Всім привіт! Мене звати Роман Грет, я є засновник проекту «Українська онлайн кар'єра». Сьогодні хочу поділитися із вами досвідом, які основні помилки новачків, які приходять до нас у бізнес. Основною і найбільшою помилкою є, коли новачок прийшов до нас у бізнес, він не задається собі конкретним запитанням. Навіщо я прийшов у цей бізнес? Які мої конкретні цілі? Мені всі новачки говорять: Ром, я хочу заробляти, Ром, я хочу багато заробляти. Скажіть мені, будь ласка, чи це є конкретна ціль? Багато заробляти? І чи взагалі вона збудеться? Звичайно, що ні. Якраз основною проблемою є, що потрібно прописати собі 10 конкретних цілей із датою. Я хочу купити собі квартиру. Тепер напишіть собі, яку саме машину ви хочете собі купити, яку саме квартиру ви собі хочете купити і скільки вона коштує. На прикладі, я собі хочу купити нову Audi A7 із салону, яка коштує 2 мільйона гривень. І далі потрібно просто задуматися, взяти калькулятор і порахувати. 2 мільйона гривень. Скільки мені потрібно часу, щоб заробити на цю машину? І я собі розбиваю. Мені потрібно заробляти 100 тисяч у місяць, і за 2 роки я собі куплю цю машину. Оце вже буде якраз конкретно ваша ціль. І ви собі пишете: за 2 роки я собі куплю нову Audi A7. Один місяць я буду заробляти 100 тисяч гривень. І я всім рекомендую написати 10 конкретних цілей із датою. Напишіть якраз собі на новий 2016 рік 10 чітких конкретних цілей із датою. І це вже якраз буде основною і першою правильною вашою дією. Далі вам потрібно подумати просто, як мені заробити цих 100 тисяч гривень у місяць? Який товарооборот мені потрібно зробити, скільки мені людей потрібно провести, скільки мені потрібно часу приділити, щоб зробити якраз цей товарооборот. Які навіть премії мені потрібно отримати від компанії, щоб скорше досягнути своїх конкретних поставлених цілей.
Другою основною проблемою і помилкою новачка є, що він не знає, як правильно це робити. Тому я рекомендую, що потрібно стати професіоналом у нашому бізнесі. Як стати професіоналом? Я вважаю, що за 30 днів можна стати професіоналом у нашому бізнесі. Потрібно знати все про компанію, про продукцію, про наш проект «Українська онлайн-кар'єра» і робити правильні дії. Чому у новачків не виходить? Тому що вони роблять неправильні дії, тому що вони не знають, як правильно робити. Тому у нашому проєкті «Українська онлайн-кар'єра» ми вчимо людей, як робити правильних дій, як зробити так, щоб люди самі йшли до вас у вашу команду. Тому, якщо ви ще не з нами, запрошую вас у наш проєкт, у мою команду Романа Грета. Всім дякую, всім пока-пока.